Якісні ліки в Україні. Кабмін нарешті поставив останню крапку в законопроекті про спрощення реєстрації іноземних медикаментів, аби якісні закордонні препарати міг купити кожен і за прийнятною ціною. Про це нині говорили урядники на засіданні. Все слухала Євгенія Токар. Женю, то коли закон надійде до депутатів?
Так, Віто, прем'єр сподівається, що вже найближчим часом в Україну зможуть завозити якісні ліки з-за кордону без жодних перешкод. І це, каже, означатиме одразу зменшення цін на препарати в аптеках. Відповідний закон про спрощення реєстрації іноземних ліків врешті доопрацювали та затвердили.
Щоб ліки, які виробляються в європейських країнах, Сполучених Штатах, Канади, Японії, Австралії, без будь-яких перешкод приїжджали в Україну і люди змогли отримати доступ. Це до цих ліків це знизить ціну за рахунок конкуренції і підвищить якість за рахунок новітніх технологій.
Вже цього тижня законопроект має з'явитися у парламенті. Працювали над ним понад місяць, і цей процес Гройсман назвав справжнім детективом.
На кожному етапі в тих чи інших законах з'являється то якась кома, то якесь речення, то якесь слово, яке повністю викривлює суть законопроекту. До врешті-решт. Ми будемо просити колег народних депутатів, голову Верховної Ради, щоб він був одним із пріоритетних, і будемо просити після прийняття президента швидко його підписати.
Також у Кабміні сьогодні взялися до реформування митниці. Механізм перевірок там хочуть спростити і запровадити так зване єдине вікно. Це електронна система обміну даними, аби мінімізувати вплив людського фактору при перевірці багажу.
І ніхто вже не буде зловживати по п'ятдесят разів перевіряти одну і ту ж транспорт. Це дасть нам десятки мільярдів до державного бюджету і дасть можливість конкурентно розвиватись національному виробнику.
До речі, про надходження до державного бюджету Україна чекає на черговий транш від Міжнародного валютного фонду. Про це заявив міністр економіки. За словами Степана Кубіва, вже всередині літа Україна може чекати на більш ніж півтора мільярда доларів фінансової підтримки. Віто.
Дякую тобі. Це була Євгенія Токар з Кабміну.